Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Ми одразу переходимо до найважливіших подій на цю годину, до новин з фронту. На щастя, там за минулу добу без втрат.
Без втрат, але вже маємо три обстріли зі сторони окупантів. Йдеться про такі населені пункти, як Світлодарськ та Золоте чотири і Новгородське. Застосовували окупанти гранатомети, бачимо великокаліберні кулемети. За минулу добу маємо п'ять порушень режиму так званої тиші, з них це чотири обстріли і також зафіксовано облаштування позицій окупантами, і теж фігурували Світлодарське та Золоте чотири.
Ну і в продовження теми міністр закордонних справ Кулеба обговорив із держсекретарем США Ентоні Блінкеном дії Росії на Донбасі. Ну, власне, загострення на Донбасі, яке відбулося, здається, минулого тижня, так, це коли підшум п'ятницю, позаминулого тижня.
Це було в п'ятницю.
Це коли чотири військових загинули на Донбасі. Звичайно, вони обговорювали цю ситуацію і в розрізі того, що, наприклад, вчора відбулося засідання тристоронньої контактної групи, як вже зазначалося, українська сторона запропонувала О Б С Є, О Б С Є підтримала, підтримала це, підписати документ про відновлення режиму тиші на Донбасі з першого квітня, з півночі. Але російська сторона відмовилася це робити. Хоча нагадаю про те, що Ангела Меркель та Еммануель Макрон, вони розмовляли з Путіним, була відеоконференція напередодні ще, і тоді вони закликали його все ж таки дотримуватися режиму тиші на Донбасі.
Так. Був у них такий тройнічок.
Не нормандський формат, ні, не.
Так. Ну і що?
Свіжо.
Наступна новина. З'явилися нові рейтинги від групи «Рейтинг», і там вони досліджували довіру до політиків. Давайте подивимось, там є у нас картинка. Ось. І що? Найбільше нині довіряють Володимиру Зеленському, а не довіряють, тобто довіряють йому сорок шість відсотків українців, згідно опитування, а не довіряють п'ятдесят один відсоток. За Зеленським іде Віталій Кличко з довірою в тридцять три відсотки і не довіряють йому п'ятдесят чотири відсотки. Ось, і ось, якщо ми дивимося на рейтинг саме недовіри, то тут ми бачимо, що голові Верховної Ради Дмитру Разумкову не довіряють всього тридцять шість відсотків. І цей відсоток серед всіх з цього списку найменший у Разумкова. І водночас йому довіряють тридцять один відсоток.
Ну, в мене таке враження, що ті самі люди, які вони довіряють, вони довіряють або всім, або не довіряють всім. Бо це якийсь такий, так от, довіряють там сорок шість відсотків, і тому довіряю, тому довіряю, тому довіряю. І
Ну, і ще останнє, на чому я хотів би зауважити з цього рейтингу, що Арсену Авакову, вічному міністру, Довіряють всього двадцять два відсотки всього, за, зате не довіряють шістдесят вісім відсотків.
Всього. Всього. А чого всього? Та мені здається, двадцять два – це теж такий показник.
У рейтингу недовіри він, наприклад, змагається з Юлією Тимошенко. В неї більший це відсоток на один відсоток. Ось, що б я хотів би зазначити. Тобто Авакову не довіряють навіть більше, ніж Юрію Бойку, проросійському політику партії О П З Ж.
І ще опитування щодо локдауну проводилося, чи підтримують українці локдаун. От у нас є така. Скоріше так, кажуть про це шістдесят три відсотки людей, скоріше ні, тридцять чотири відсотки і три відсотки важко відповісти. Але все ж таки більшість скоріше так підтримують локдаун.
І ось, якщо ми подивимося наступний слайд, який в нас є в новині, то от ми бачимо динаміку, і люди, виходить, що почали більше висловлюватись за локдаун. От ми бачимо ось таку динаміку, так. Ну, тут два відсотки в порівнянні там з попереднім опитуванням.
Ну і нагадаємо про те, що з п'ятого квітня будуть жорсткі
Обмеження в Києві.
обмеження так в Києві, саме це стосується і громадського транспорту, і дитячих садочків та шкіл, ну, перших, четвертих класів буде дистанційне навчання, бо дитячі садочки закроються, ну і зачиняться, і громадський транспорт лише за спецперепустками.
Мийте руки, тримайте дистанцію.
Сидіть вдома.
Сидіть вдома, виходить, так.
Ну і карта вакцинації. Ситуація в областях України на перше квітня. Ми продовжуємо вакцинацію. двісті сорок вісім тисяч, ну майже двісті сорок дев'ять тисяч щеплених вже. Дві людини по Україні отримали дві дози. Це повністю про, прощеплені, провакциновані лише дві людини з тих, хто вже щепився. Пам'ятаємо про те, що це вакцинація поки що ще йде AstraZeneca Covishield і е, поки що е, дев'яносто...
Чекаємо на підтвердження результатів, які там клінічні дослідження зараз проводяться вакцини Сіновак, яка називається у нас Коронавак.
Коронавак. <laughs> Так, ми чекаємо на ці дослідження. Я мала на увазі про те, що дев'яносто днів у нас термін між першою дозою та другою дозою. Але є ще припущення про те, що можуть подовжити цей термін. Ну, подивимось.
Подивимось. Поки що це всі новини на цю годину. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а далі буде вже ю ем ен о тринадцятій тридцять. Не пропустіть, будемо говорити про Північний потік і все, що з ним пов'язано. І з вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.